Світло включили. Десь зомбак. Ні. Лагаю, да. Капець, як що робити? Я не буду. Ладно.
Кріпер. Так, знак. Я накопав 10 заліза. Добре. Давайте. Де? Я не хочу виходити. Зараз кріпер як буде. А. А. Скелет на мене подивився. О, я так їсти хочу. А. Ви прикалуєтесь? Дайте поспати. А, ні, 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 благаю. А, друзі, в мене ж є меч. Лови, получай. Получай, получай, я сказав. Я сказав, получай. Я сказав, получай. Півсердечко. А. Де я? А. Беба знає карти. Друзі, це мій шанс. Це мій шанс поспати. Де? О! Ай! Ай! О, досвід. Скоро буде п'ятий рівень. Так не можна курш. О, мене. Що прикольно.
Та, я розумію тебе, корова. Тобі треба розмноження. Я тебе прекрасно розумію. Що? Скоро зможешся. Прекрасно. Дошки, тут 8 дощок. Що я там хотів скрафтити, друзі? Пам'ятаєте, що я хотів? Що я хотів? Що я хотів? А, якщо... Ай! Так. Ага. Так, треба викинути це насіння і податись кудись. Ай! Відро. О. Та заберись ти, як мені вийти з пікшки, що раз оцей новий рецепт? О, нарешті можна вийти. Відро мені треба. Так. Ось відро.
Замовляй.
А, то ж світло включили.
Дивуйся знижкам. Купуй, коли тобі зручно.
Я зараз просто. О. Не можна тобі туди. Ти розумієш, що не можна. Іди звідси. Я сказав, іди звідси. Іди звідси, я сказав. Це город, це не для тебе. Розумієш? Ну, досі мокре. Ну, добре. Поки насіння мало. Мені треба розмножувати. Корів куди? Куда? Куда? Повітря не вилазилось. Куда? Куда йдеш ти, тупа корова? Ну, я не тупа. Ну, добре, друзі, ми продовжимо в наступній частині. А на цьому всім па-па. Зустрінемось у другому відео.